На Хмельниччині найбільша врожайність картоплі в Україні. Щорічно в області цією культурою засаджують 60 тисяч гектарів землі і більше 90% картоплі вирощують в приватних домогосподарствах.
Зробити якийсь такий більш-менш конкретний аналіз його вирощування досить складно. Але в цьому році урожайність побила всі рекорди, і десь вона становить близько 220-230 центнерів, а валове виробництво десь в межах 1 мільйона 400 тисяч тонн.
Минулого ж року з одного гектару зібрали близько 190 центнерів картоплі. Цьогорічний показник урожайності збільшився на 40 центнерів. Посприяли цьому погодні умови.
В нас в цьому році, незважаючи на те, що і весна була пізня, і посуха, але певні якісь дощі там були, не було такого дефіциту вологи, тому і картопля відізвалася на такі погодні умови.
Через чималий урожай на прилавках Хмельницького овочевого ринку картоплі вдосталь і ціна на неї невисока.
Вона того року була і цього року, така сама, 8, 9, 10 гривень. Картошка – найдешевший продукт, що є на сьогодні.
Однак, зі слів продавців, попри привабливу ціну, купувати бараболю не поспішають.
Раніше брали сітками, зараз беруть так 2-3 кіла, 5 кілограмів, з'їли, знову прийшли, взяли. Зараз люди бояться брати, бо цією війною люди багато не заготовляють.
Купую. І вирощую, і купую.
А для чого?
Для себе.
А яку обираєте?
Яку обираємо? Я не знаю сорти. Яка мені подивиться в очі, таку вибираю.
А як часто купляєте?
Часто. Мішок на зиму.
Обично все 5-10 кіло так на тиждень, на два.
Картоплю не купую, тому що вирощую вдома. Маємо свій город.
І що робите з картоплі найчастіше?
Жарим, варим, тушим, салати різні.
В управлінні АПК Хмельницької обласної військової адміністрації кажуть, найбільше картоплі зібрали у Шепетівському районі. На сьогодні Хмельниччина в лідерах, однак остаточну цифру врожаю озвучать згодом, адже збір бараболі ще не завершений. Олександр Тітов, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».